Пішли, пішли, пішли. Люба, ти де? Веселей там. Б'йо. Ну, пішла, б'йо.
Ну, літом ось в основному по морожену.
По хліб їдемо.
Хліб, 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 мороженое, ну.
Додому щось їсти купити.
Ну і так, щось, ну і по мелочі то щось, то те нема, то те немає, то те немає.
Мама. В гості. В гості їздимо.
Все добре.
Тр-тр.
Два супер і два супер і один така.
Мабуть, завтра буде дощ. Ноги крутить. Ой.
О, ти прекрасна. Все, Ніколь Владимировна, поїхали. Розвертайся. Розвертайся, куди ти їдеш?
Воно по кругу. Я ж не буду нарушати правила техніки безпеки, тобто дорожнього движення.